Паркуються, бля, пацани.
Так, бажаю міцного козацького. Друзі, не знаю, вам буде видно, зараз спробую показати. Коротше, туман зараз такий, що капець. Десь видимість метрів 20. З одної сторони це хорошо, бо ми зараз по одному відомому місту, да, можна рухатися. З другої сторони не працюють наші борти. Наразі десь, мабуть, відсотків 80 уражень броньованої техніки, автомобільного військового транспорту, латок, ваток, квадроциклів, мотоциклів і піхоти припадає саме на сили безпілотних систем. Це новий рід військ, він, скажімо так, інноваційний, але, на жаль, погоду, вірніше, природу ніхто не відміняв. І дуже залежність від погодних умов. Оце зараз така погода, он, бачите, от. Ну, туман, короче, капець. І тому підари там саме піхотою, коли видимость обмежена, ну, вважаючи на те, що у них кількість переважаюча, да, місцями 1 до 5, місцями 1 до 10, і вони десь намагаються пролазити, містами пролазять. Чисто за, ну, якщо по-простому, то давлять м'ясом. У мене там брат таєць на Торецьку, то вони от конкретно закидують м'ясом. То ж саме і на Покровському, на Великоновосілковському напрямку робить. Відбувається. Коли погода, скажімо так, більш краща, то наші борти контролюють підступи і точки висування, розгортання, накопичення і наносять вогневі ураження як засобами артилерії далекобійними, РСЗВ, так подекуди працює і авіація. У нас її небагато, але вона працює. Тому, якщо коротко, ситуація виглядає наступним. І, мабуть, основна проблема цієї війни за 3 роки – це каби, фаби, які прокладають шлях піхоти, знищуючи міста, села, містечки і попадають в посадки, переправи, як в районі Андріївки. Попали там невеличкий місточок, переправу знищили. І корня вирішення цієї проблеми немає. Її б мали би вирішити або системи зенітні, да, або ті ж самі F-16 з далекобійними ракетами AGM-158 JASSM. Але є заяви, блядь, пустоголових політичних шахраїв, і за ними нічого не стоїть. Ну, я розумію, якщо по Умєрову, Шмигалю і інші цієї, блядь, ну, я їх не вважаю, це фунти, да? Прилітали кожен день каб, а він хоча б раз, хоча б під 250-кілограмовий каб попав, то, мабуть, вже і F-16 любими шляхами. Ми, ну, у нас же санкції не накладені на країни, і ми ж типа союзники, да, 50 країн і НАТО, а виходить так, що получається тільки, блядь, бла-бла-бла, да, і все.
Друга тенденція, що ви бачили відео, да, викладали на каналі Юра Бутусов, там Мад'яр, скільки ворожої техніки на вузькій ділянці дороги знищено. І це не тільки там військової техніки, а й шлунків. Такі підрозділи, як Мадяра, наш, там інших, да, інноваційні підрозділи, дуже, скажімо так, мабуть, ефективні, да, по своїй суті. Але для того, щоб вони були ефективні, це такий інноваційний рід військ, як я говорив, постійно йдуть інновації, зміцнення, модернізація, постійно пригання по частотам, відповідно підтягуються РЕРи і реби під нього. І сюди потрібно постійно фінансування. Війна — це завжди дорого. Ну, у нас виходить так, якщо Міноборони буде керувати і далі оця шляпа Умєров, Маріна з Кривого Рога, і на кінець року більше 100 мільярдів. Ви вдумайтесь, якщо б ці 100 мільярдів потратили на сили безпілотних систем, у нас більше 600 виробників прекрасних української зброї, сил безпілотних систем, літачкового типу, роторного, мультироторного, ну дуже багато, і повірте, є прекрасні зразки. Але я вже мільйон разів говорив і скажу так: от фронт, да, як би там не говорили, він в лютих умовах тримається виключно на дусі, да, військових. Практично без фортифікації, я вже мільйон разів за них говорив, да, недостатньої кількості абсолютно всіх видів озброєнь. Тому що і тут, до правди, треба сказати, наші союзники капельний полив дають, але всередині. Тому козацтво питання зараз стоїть, як і раніше. Да? От командири, там, скажімо, рівня там, батальйонів, бригад, іменно ті, які бойові, неодноразово, да, і Азов, і третя штурмова, да, це ж прилетіли свіжі каби. Тут, коротше, капець. Порозбирали. Каби — це страшне зло, і, ну, з ним потрібно боротися, боротися по уму. У нас виходить, що, ну, не виходить боротися з ним. Ну, не виходить, тому що, я ще раз кажу, коли будуть от міністрів, да, Кабміна, правоохоронної системи, блін, депутати всіх рівнів, їхні близькі, рідні, знайомі на фронті, тоді буде забезпечення всім. До того часу, ну, ми будемо нести втрати в території, у підрозділах, чисто за тому, що людям пофіг, от як є скажу, пофіг. І яскравий приклад тому, що оця петушня, блядь, да, Риговська, яка серед Києва.